Герої не вмирають. В Івано-Франківську понад 2000 людей прийшли на поминальну панахиду, аби попрощатись з героями, котрі загинули під Слов'янськом 29 травня. Близькі та рідні, друзі та усі ті, хто прийшли вшанувати загиблих прикарпатців, не стримували сліз. Біль матерів, овдовілих дружин та осиротілих дітей відчувало навіть небо, яке плакало разом із ними. Були присутні й представники обласної та міської влади, котрі висловили глибокі співчуття родинам загиблих героїв.
Нехай не буде в нас жодного сумніву, що сьогодні Господь прийме їх до себе. Нехай у нас, дорогі військовослужбовці, спецпризначенці, не буде сумніву в тому, що ваші хлопці, ваші побратими сьогодні стоять в лавах запорізьких козаків, січових стрільців, воїнів Української повстанської армії, в лавах Небесної Сотні. Вони небесні герої. І сьогодні вони вас не лишили самих на себе. Сьогодні вони так само, але в небесному війську під проводом архістратига Михаїла бережуть спокій нашої держави.
Сьогодні Прикарпаття скорбить і плаче, і плаче небо, і плачуть ангели, і плачуть люди. Бог забирає чогось від нас найкраще. Бог забрав сьогодні отих п'ятеро людей. Є ще шостий, є ще ті люди, які загинули раніше, наш світ нації. З свого боку, мушу сказати, прийміть співчуття, дорогі родини.
Після панахиди родичі забрали тіла покійних додому. Трьох загиблих прикарпатських військових поховають у меморіальному сквері, де раніше був похований герой Небесної Сотні Роман Гурик. Ольга Гриців, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.